Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект габаритних світлодіодних ламп від компанії Mitsumi на цоколь P двадцять сім сім W. Артикул даного комплекту сто сорок вісім сорок вісім. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Всередині у нас знаходиться дві світлодіодні лампи, потужні світлодіодні лампи, як заявляє виробник, потужність даних ламп двадцять чотири вати. Лампи в червоному кольорі використовуються для габаритів, для стопів. Лампи, бачимо, двохконтактні. Використовуються двадцять шість потужних світлодіодів в даних лампах. Під'єднуються вони на дванадцять вольт. Верхня частина лампи металева. Це є пасивна система охолодження, яка не дає перегріватись лампі. Зараз одну з ламп під'єднаємо на дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо дванадцять вольт. В даній лампі є два режими. Один працює на половину потужності і один на максимальній потужності. Відсвічує дуже яскраво лампа, і це ще без урахування рефлектору відбивача, який буде присутній в фарі. На цьому наш огляд завершено. Бережіть себе.